Буду вдячна за лайк, підписку та коментар в подяку за мою працю. І приємного прослуховування. ХронікиНарнії. Подорож досвітнього мандрівника. Розділ сьомий. Частина друга. Я зараз не розповідатиму тобі, як перетворився. Ну, на дракона. Я хочу один раз розповісти це всім і більше до цього не повертатись, сказав Юстас. До речі, я навіть не знав, що це був дракон, поки не почув, як ви вживаєте це слово після мого повернення до вас того ранку. Я хочу розповісти тобі, як я перестав ним бути. Вперед, сказав Едмунд. Отже, останньої ночі мені було насправді гірше, ніж коли-небудь. І цей пекельний браслет так страшно мучив мене, що... Тепер усе в порядку? Юстас розсміявся, і цей сміх цілком відрізнявся від того, що його досі Едмунд чував з його вуст, і легко зсунув браслет з плеча. Ось він. І кожен, кому він припаде до смаку, може його собі взяти. Отже, як я й кажу, я лежав і міркував над тим, що, власне кажучи, зі мною сталося. Аж раптом, тільки от, ну не знаю, все це могло мені наснитись. Веди далі, втрутився Едмунд, намагаючись зберігати терпіння. Отже, я глянув і побачив, мабуть, останню річ, якої сподівався – величезного лева, що неквапом наближався до мене. І дивна справа, тої ночі не світив місяць, але навколо лева розливалося місячне сяйво. Він підходив усе ближче і ближче. Я страшенно його боявся. Вочевидь, ти гадаєш, що, будучи драконом, я легко міг би побороти будь-якого лева. Але це був інший страх. Я не боявся, що він мене з'їсть, а просто боявся його. Якщо ти можеш зрозуміти, що я маю на увазі.
Тож він підійшов до мене зовсім близенько і глянув мені просто в очі. Я замружив очі, але це зовсім не допомогло, бо він сказав, щоб я пішов за ним. Хочеш сказати, що лев розмовляв? Не знаю. Щойно як ти мене про це спитав, то здається, що ні. Однак якимось чином він мені це повідомив. Я знав, що мушу зробити те, що він каже, тому підвівся і пішов за ним. Він повів мене далеко в гори. Весь час навколо нього розливалось місячне сяйво. Врешті-решт ми опинилися на верхівці гори, якої я раніше не бачив. Там був садок, дерева, фрукти і таке інше. А посередині било джерело. Я знав, що це джерело, бо видно було воду, що текла з дна криниці, але набагато більшої, ніж більшість звичайних криниць. Щось на кшталт великої округлої ванни з мармуровими берегами і сходами, що вели вниз до води. Ніколи не бачив настільки чистої води. Я подумав, що якби я занурився в неї, то це б точно допомогло моїй пораненій лапі. Та Лев сказав, що спочатку я повинен роздягнутись. Так, він сказав це, хоч я не збагну, вимовив він якісь слова чи ні. Я саме хотів відповісти йому, що не можу роздягнутись, бо ж не маю на собі жодного одягу. Аж раптом мені спало на думку, що дракони, здається, належать до сімейства зміїних, а змії здатні скидати шкуру. Ну так, подумав я, саме це він і має на увазі. Отже, я заходився дряпати себе. Аж з мене луска посипалась. Потім почав дряпати себе ще сильніше, ще глибше. І отак уся шкура злущилася з мене дивовижним чином, як це іноді буває після хвороби. Або немов би я був якимсь бананом. Не минуло й хвилини, а може дві, коли я просто виліз із шкури. Весь із неї вийшов, бо бачив, як вона лежить поруч.
А було це видовище не з найприємніших. Ох, як я чудово себе почував! Потім я зійшов сходами до цієї криниці, щоб викупатись. Я вже збирався вмочити ноги у воду, але глянув униз і побачив, що мої ноги знову стали твердими, шорсткими, покрученими і вкритими лускою лапами дракона. Ох, не біда, сказав я собі. Це означає лише, що я мав другу шкуру під першою і теж маю її скинути. Я знову заходився дряпати себе і чухати. І та друга шкіра злізла з мене так само добре, як і перша. Я вийшов з неї, залишив поруч із першою і зайшов у мармурову ванну. Ну й сталося те саме, що й першого разу. Тоді я сказав собі: ох, бідолашний я, скільки ще шкур я маю скинути? Мені знову дуже сильно закортіло дряпатись. І я втретє скинув шкуру і вийшов з неї. І, поглянувши на своє відображення у воді, я вже знав, що нічого не допомогло. Тоді Лев сказав, хоч і цього разу я не знаю, чи промовив він уголос: ти мусиш дозволити, щоб я тебе роздягнув. Зізнаюсь, я дуже боявся його кігтів, але тепер уже мені все було байдуже. Тому я перевернувся на спину і чекав, що буде далі. Вже з першого разу він встромив свої кігті в мою шкіру так глибоко, що, здавалося, вони торкнулися самого серця. А коли він почав стягати з мене шкуру, я відчув такий біль, якого ще ніколи в житті не відчував. Єдиною річчю, що дозволяла мені цей біль витримати, було полегшення, коли ця бредота спадала з мене. Знаєш, це було схоже на те, як стряпаєш собі струп із рани. Тобі болить, але ти все одно дряпаєш, бо радий, що він злазить. Дуже добре тебе розумію, перервав його Едмунд.
Отже, він стягнув з мене цю жахливу бредоту до кінця, так само, як я це робив тричі, тільки от більше вже так не боліло. І шкура тепер лежала на траві, набагато більш груба, темна і гудзувата, ніж перші три. А тут був я, гладенький і свіжий, як обдерта від кори гілка. Ну, і менший, ніж досі. Потім він узяв мене в кіхті. Це не було надто приємно, бо тепер, після скидання шкури, я був дуже вразливий і кинув мене у воду. За якусь мить я відчув пекучий біль, але трохи згодом мені стало настільки добре, що я почав плакати і хлюпатись, а біль у руці зовсім минув. І тоді я побачив, чому. Я знову був хлопцем. Ти, мабуть, подумаєш, що я вигадую, коли скажу, як відчував свої власні руки. Я знаю, що не маю м'язів і що взагалі в порівнянні з руками Каспіана це худерляві жалюгідні патички. Але коли я на них дивився, вони мені по-справжньому подобались. А за якийсь час Лев витяг мене з води і одягнув. Одягнув? Кігтями? А знаєш, я не дуже добре пам'ятаю, як це було. Але так чи інак, він одягнув мене в новий одяг, той, що тепер на мені. А потім я раптом опинився тут. Здається, це був сон. Ні, це не був сон, сказав Едмунд. Чому ні? Як це? Адже я бачу цей одяг. А крім того, тебе, ну як би це сказати, роздраконили. Отже, що це могло бути? Запитав Юстас. Гадаю, ти зустрів Аслана, відповів Едмунд. Аслана! Скрикнув Юстас. Я чув це ім'я кілька разів на облавку досвітнього мандрівника і відчув невідомо що. Здається, я його ненавидів. Але тоді я ненавидів усіх.
А взагалі-то я хотів би вибачитись перед тобою. Боюся, я поводився жахливо. Про це й мови нема, сказав Едмунд. Між нами, зізнаюся тобі, що ти був не настільки поганий, як я під час першої подорожі до Нарнії. Просто ти поводився, як віслюк, а я був зрадником. Тоді взагалі мені про це не розповідай. Розкажи мені про Аслана. Ти його знаєш? Що ж, скоріше це він мене знає. Аслан – це великий лев, син імператора з-за моря, котрий врятував мене і врятував Нарнію. Ми всі його бачили. Особливо часто його бачила Люсі. І, можливо, ми пливемо до країни Аслана. Якусь мить обидва вони мовчали. Остання яскрава зірка зникла з горизонту, і хоча гори праворуч затуляли їм вид вранішнього сонця, вони знали, що воно зійшло, бо затока стала цілковито рожевою. Потім якийсь птах заскрикотав, немов папуга десь у лісі, а вони почули між деревами якийсь рух і звук Каспіанового рогу. Табір починав новий день. Великою була радість, коли Едмунд з оновленим Юстасом прийшли до товаришів, що зібрались навколо ранкового вогнища. Всі, звичайно ж, хотіли почути цілу історію від початку. Сперечались, чи той дракон убив барона Октезіана кілька років тому, чи сам Октезіан був отим старим драконом. Коштовні камінці, якими Юстас напхав собі кишені в печері, зникли разом з його старим одягом. Але ніхто, а вже особливо сам Юстас, не мав найменшого бажання повернутись до Драконячої долини за рештою скарбу. За кілька днів, перефарбований з новою щоглою і заповнений провіантом, досвітній мандрівник був готовий до відплиття. Перед відплиттям Каспіан наказав викарбувати на гладенькій стіні скельного урвища над затокою такі слова: «Драконячий острів відкрито Каспіаном Десятим, королем Нарнії і так далі у четвертий рік його правління.
Тут, як ми припускаємо, барона Октезіана спіткала смерть. Було би приємно, і це не було б далеко від правди, сказати вам, що відтоді Юстас став зовсім іншим хлопцем. Але заради чесності варто було б сказати, почав бути зовсім іншим хлопцем. У нього були свої дивацтва. Минуло ще багато днів, упродовж яких він був дещо проблемним. Але про них я не згадуватиму. Лікування розпочалось. Дивною була доля браслета барона Октезіана. Юстас більше не хотів ним володіти, тому віддав Каспіанові, а Каспіан подарував Люсі. Але й Люсі не дуже то хотіла ним володіти. Гаразд, нехай його носить той, хто зловить, сказав Каспіан і підкинув браслет високо в повітря. Це сталося тоді, коли всі дивились на свіжо викорбуваний у скелі напис. Браслет шугонув у повітря, виблискуючи на сонці, і зачепився, як добре закинуте на ярмарку кільце, за невеличкий виступ на скелі. Нікому не вдалося залізти на скелю знизу, і ніхто не спромігся спуститись по нього згори. І він висить там, наскільки я знаю, дотепер. А можливо, висітиме так аж до кінця світу.